Івана 3.16 – це найчіткіше вираження того, як Бог любить всіх нас. саме тому з роками воно стало найпопулярнішим місцем писання, яке використовують, щоб пояснити людині, наскільки Бог її любить. Цікаво, що вираз Божої любові можна побачити на футбольному стадіоні. Ми часто бачимо там невеликі плакати з надписом Івана 3.16», Але більшість людей не знають, що це таке. у цьому вірші сказано, що Бог полюбив нас і довів свою любов, пославши свого сина на смерть за нас. І коли ми зрозуміємо Івана 3.16», ми розуміємо суть Євангелія і розуміємо, навіщо Бог послав на землю свого сина. Івана 3,16 – це просто монограма або красива фраза. Це презентація Божої любові з використанням найпрекрасніших слів. Івана 3,16 – найвідоміший вірш з Біблії. і це суть всієї біблії всього в 21 слові. Якби вся Біблія була втрачена або знищена за винятком Івана 3.16, у світі було б більш ніж достатньо інформації для того, щоб звернутися до Бога. Івана 3.16 розповідає нам про Бога і Його план для цього світу більше, ніж будь-яке інше місце писання. Всякий раз, коли ви чуєте історію Божої любові, вона чіпляє якусь струну в вашому серці. Вся справа в тому, що ми були створені за образом і подобою Бога. І десь там, глибоко всередині, в далеких куточках нашого розуму, ми знаємо, що Бог любить нас. Потім, коли хтось проповідує про це, це розпалює всередині нас, ту інтуїцію, яку Бог вклав у нас. Так ось в одному вірші з Євангелія від Івана, найвідомішому вірші в Біблії, є сім неймовірних істин про Божу любов номер один божа любов надмірна. так, Бог полюбив світ. Коли Іван писав ці слова, Бог вважався тираном, який прогоне людей в пекло. навіть сьогодні в язичницьких релігіях люди намагаються задовольнити своїх богів. Шамани і відьми проходять через всі види заклинань в спробі заспокоїти Бога. в їх уявленні Бог злий. І він тільки й чекає, щоб покарати все людство, і ви повинні зробити щось, щоб відрадити його від цього. І на цьому тлі Івана 3,16 вражає нас і нагадує нам, що Бог не тиран, але Він Бог чистої святої любові. І послання Біблії не в тому, що людина може задовольнити Бога, але що Ісус Христос задовольнив Бога від нашого імені, і ми можемо покластися на нього. Найбільш важливим словом в Івана 3,16 є маленьке слово та. Так, так, бо Бог полюбив світ у цьому слові. Всі муки Христа, всі страждання, які зазнав Ісус, коли був на землі. Тобто, Бог полюбив нас особливим чином. Він так полюбив нас, що зробив щось. Як Бог полюбив нас, він так полюбив нас. Це те ж саме, що ви підійдете до когось, і скажете, я люблю тебе. Я люблю тебе так сильно. Бог не просто сказав: я люблю вас. Він сказав, а потім зробив що, щоб довести, що він любить нас. Коли він висів на хресті, корчившись в агонії, Бог написав нам своє любовне послання червоними літерами. Він знав, що ми приречені на смерть через наш гріх, і він послав Ісуса Христа. Христос постраждав і продемонстрував любов Отця до нас з вами. У першому Івана 3.1 сказано: подивіться, яку любов дав нам отець. Божа любов надмірна, Бог не просто сказав Я люблю вас. Він сказав Я так люблю вас. А потім Він зробив щось, щоб довести це римлянам 5.8. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Божа любов надмірна. А ще вона велика. Так, бо Бог полюбив світ. Апостол Іван, відомий як апостол любові, Це він назвав себе учнем, якого любив Ісус. Уявляєте, що вперше Іван використовує слово «агапе» – новозавітнє слово, що означає любов прямо тут в Івана 3.16. Потім він ще 35 разів використовує це слово в своєму Євангелії, ще 31 раз в своєму першому посланні. 67 разів тільки в Євангелії і в першому Івана. Але тут в Івана 3,16, він використовує його вперше. А ми навчені, тому що перше використання слова в новому завіті визначає його значення для всіх подальших його використань. І тут нам сказано, що Бог так полюбить світ. Бог любить милих і неприємних. Він любить тих, хто його знає, тих, хто його не знає. Він любить людей з кожного племені і народу на всій земній кулі. Бог любить весь світ. Одна з причин, чому наша церква так активно займається місіонерством, полягає в тому, що ми віримо, що Бог закликав нас показати його серце всьому світу. А в чому виражається серце Бога? Він любить світ. Місії це наш способ взяти Божу любов, усіма можливими мисливими методами і принести її в усі куточки земної кулі, через радіо, телебачення, через місіонерів, через трансляцію наших служінь і через книги. Ми хочемо стояти на вершина гори і кричати: Бог любить вас. Він завжди любив і завжди буде любити вас. І це послання для всього світу. Якщо у всьому світі. Є хтось на кого не поширюється ця заява про Божу любов, то Біблія не може бути істиною. Можливо, ви знаєте людину, яку вважаєте жахливою. Ви не можете подумати, Бог не може полюбити його, тому що Бог не міг полюбити Гітлера, Сталіна або всіх цих людей, яких ми знаємо. Бог любить весь світ. Немає нікого, кого Бог не полюбив би. Його любов велика. Ми знаємо, що любов може бути різною. Наприклад, я люблю Сполучені Штати Америки. Я радий, що народився тут. Я в захваті від того, що я американець. Коли ми їздимо по всій країні, але всі наші великі заходи починаються з того, що Джой Боулінг піднімається на сцену, позаду неї великий прапор, і вона співає: Боже, благослови Америку. Всі тут же піднімаються, я на ноги і починають аплодувати. Коли це відбувається, щось відбувається в мені. Я люблю Америку. Але у мене є онук на ім'я Левай, і я люблю Ліва. його брат називає його Левіт. Не знаю чому і було б неправдою сказати, що я люблю сполучені Штати так само, як я люблю ліва. Я люблю ліва. З такими емоціями і почуттями в моєму серці, які неможливо випробувати ні до чого іншого. Але коли Бог каже, що Він любить весь світ, він може любити весь світ і в той же час кожну людину в світі таким же чином, як я люблю свого онука. Коли Біблія говорить, що Бог полюбив світ, вона не робить відмінності між двома видами любові, про які я говорив. Бог любить кожну людину в світі так, як якщо б він був єдиною людиною на світі. Божа любов велика. Так, бо Бог полюбив світ. По-третє, Божа любов дорога. Вона безкоштовна для нас, але Богу вона коштувала всього. Так, бо Бог полюбив свій, що дав сина свого однородженого. Однороджений Божий син означає унікальний син Бога. У Бога був тільки один син. Він унікальний, він єдинородний. Біблія говорить, що Ісус це образ Бога, і Він єдиний, хто народився від Отця. І в Івана 3,16 Бог демонструє нам свою любов, даючи нам найдорожчий подарунок, який він міг дати. Ніщо в світі не може зрівнятися з ціною того, що Бог віддав нам свого єдиного сина. Він озирнувся навколо і сказав: що мені зробити? Мені потрібно послати послання любові моїм творінням. І тоді він поклав руку на свого сина і сказав ось що я зроблю. Я пошлю тебе, і ти будеш моїм посланням. Він послав свого єдиного сина в цей світ, щоб заплатити за гріх і продемонструвати свою любов. Послухайте 1 Івана 4,9. любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог сина свого однонародженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Іншими словами. Таким чином Бог передав нам свою любов. Таким чином він повідомив нам про свою любов. Він вирішив розділити свою любов із нами. І як він це зробив? Він послав свого єдиного сина у світ. Божа любов надмірна, Божа любов, велика і дорога, але ще Божа любов відкрита. біблія каже так, бо бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен щоб кожен був. Врятований Річард Бакстер говорив, що він був радий, що в Івана 3.16 Бог вставив слово кожен. Він сказав, я радий, що він не написав там «Річард Бакстер». Якби він написав там річард бакстер, у мене була б спокуса повірити, що він любить якогось іншого Річарда Бакстера менш ніж грішного. менш ніж мене. Але я прочитав слово «кожен» і зрозумів, що воно повинно включати мене, тому що це слово включає в себе всіх. Біблія говорить, що Бог любить весь світ, і через це кожен, хто вірує, може прийняти його любов. Кожна людина незалежно від того, хто вона, звідки вона, якою мовою вона говорить, якого кольору її шкіра, що вона зробила або не зробила. Біблія говорить, що Бог полюбив весь світ, і він послав свого сина бути Спасителем усього світу, і кожен, хто повірить, може бути врятований. Ви запитаєте, пастор, чому тоді не всі врятовані? Чому не всі християни? Чому не у всіх як виток на небеса? Тому що Божа любов відкрита, але вона також ексклюзивна. Ось що я маю на увазі: кожен а далі сказано, хто вірує. Чотири рази в цих кількох віршах Ісус використовує варіації слова вірити. Можливо, самого ключового слова в Євангелії від Івана. Любов Бога виявляється марною для всіх, хто не вірить. Бог може запропонувати вам свою любов, і він пропонує її всьому світу. Якщо ви чули про Євангеліє, яке працює на усіх куточках світу, то це не християнське Євангеліє. Християнське Євангеліє для всього світу, для третього світу, для нашого світу, для будь-якого світу. Але те, що Бог пропонує вам свою любов, не означає, що ви отримаєте його любов, тому що для того, щоб отримати її, ви повинні її прийняти. Ви повинні простягнути руку і взяти її. Деякі з вас приходять до церкви і думають, що просто приходити до церкви і чути про любов Божу, це все, що вам потрібно, але ви помиляєтесь. Ви йдете в якщо тільки не знаєте про любов Божу, на небеса ви йдете, прийнявши цю любов. Любов Божа це Божий план спасіння для вас. І якщо ви приймете цей план, якщо ви повірите і приймете його, ви будете його мати. Але Бог не нав'язує вам свою любов. Бог пропонує її, його руки широко відкриті. Хрест. Це образ його розпростертих обіймів, що вітають всіх, що прийшли до пролитої крові Христа. Але ви не можете мати те, що ви не приймаєте. послухайте Івана 3,18. хто вірує в нього, не буде засуджений, Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я. Однородженого Сина Божого, хоча правда в тому, що Бог любить всіх, але, на жаль, не всі приймають цю любов, отримують її тільки ті, хто вірять. Божа любов надмірна, велика і дорога, і вона відкрита і при цьому ексклюзивна. Номер шість. Вона виняткова, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув. Хочу дещо роз'яснити. Загинути не означає бути знищеним. Загинути не означає, що ви перестаєте існувати. Кожен з вас буде жити вічно денебудь. Деякі вчать, що коли ви вмираєте, ви перестаєте існувати. Але Біблія такого не говорить. Біблія говорить, що всі ми живемо вічно, і ми будемо жити вічно або на небесах, або в пеклі, але ми будемо жити вічно десь. Біблія говорить, що ми віримо в Ісуса Христа, і якщо ми віримо, що він прийшов на цю землю як дар Божої любові до нас, і він помер на Христі і заплатив за наш гріх. Якщо ми віримо в це, ми не загинемо, слово загинути. Означає бути відокремленим від Бога назавжди. іноді писання називає це другою смертю. Бути відокремленим від Бога набагато гірше, ніж всі образи вогню і сірки, які ви коли-небудь уявляли про пекло. Загинути означає бути відрізаним від Бога, бути назавжди відокремленим від люблячого Бога. І Біблія говорить, що коли ми приймаємо Божу любов, ми ніколи не будемо відокремлені від неї. Приймаючи Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, ви отримуєте вічне життя, і ви отримаєте вічне життя не після смерті, а в той момент, коли ви повірили. Приймаючи Ісуса Христа як свого Спасителя, ви отримуєте вічне життя, коли для вас починається вічне життя. У той момент, коли ви повірили, і це означає, що з того моменту, як ви повірили, і до самого далекого моменту вічності ви не будете відокремлені від Бога. деякі люди запитують мене, чи вірю я у вічну безпеку? і я намагаюся з ними не сперечатися. Я просто знаю, що говорить Біблія. Коли ви приймаєте Ісуса Христа, ви отримаєте вічне життя, і тут немає ніяких умов і ніяких. Якщо вічна означає вічна, значить, вона не може закінчитися. Послухайте римлянам вісім, бо я пересвідчився, що ні смерті, ні життя, ні ангели, ні влади. Ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі, Ісусі, Господі нашим що тут незрозумілого, ісус каже: я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повінз. А в Римлянам 8.1 сказано: тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі. Коли ви стаєте християнином, коли ви дійсно вірите в Ісуса Христа, ви отримуєте дар вічного життя. і деякі з вас скажуть: ну, я знаю когось, хто називав себе врятованим, а зараз вже немає знаєте що? Це не моя проблема і не ваше теж. Все, що я знаю, це те, що говорить Слово Боже, а воно говорить, коли я вірю Христу, він дає мені дар вічного життя. І ви ж розумієте, що Бог не з тих, хто приходить і забирає свій подарунок назад. Бог завжди тримає свою обіцянку, і навіть у питанні вічного життя. Послухайте ще раз, і я життя вічне даю, і вони не загинуть. Повік виняткова Божа любов. ви ніколи не загинете, якщо ви прийняли Божу любов. і нарешті найкраща частина номер сім Божа любов вічна. так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне деякі з вас знають, що у мене є захоплення. Я збираю написи, які люди пишуть на своїх надгробках. Я знаю, що це дивно, але мені все одно і одна з моїх улюблених написів знаходиться на надгробку в місті Томпстоун. Аризона. Це епітафія для людини на ім'я лісмур. Я не думаю, що його друзі дійсно оплакували його смерть, тому що його епітафія говорить: тут лежить лісмур. Більше немає ні лісу, ні мура. Може, це є вірно для лісу мура, але це не вірно для тих, хто знає Ісуса Христа. Коли ми помремо, ми будемо більш живими, ніж будь-коли. В Івана 3,16 сказано, коли ми віримо, ми вже зараз вступаємо у володіння вічним життям. Вічне життя починається зараз. Іоанна 3,16 починається з Бога, у якого немає початку і немає кінця життям у якого немає кінця, так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен. Хто вірує в нього не згинув, але мав життя вічне у своїй автобіографії письменник Артур Міллер розповідає про шлюб з Мерлін Монро під час зйомок фільму Невдахи, Міллер спостерігав, як Мерлін опускається в глибини депресії вічою. Він боявся за її життя, бачачи її параною і зростаючу залежність від барбітуратів. Одного вечора, після того як лікарі умовили Мерлін зробити їй ще один укол, вона лежала. В ліжку під впливом останнього уколу, і Міллер сказав, що постарався уявити собі диво. А якщо якби вона була в свідомості, я зміг би сказати їй, Мерлін, Бог любить тебе, дорога. А вона була в змозі в це повірити. Потім він додав «Як якби я хотів, щоб у мене все ще була моя віра. А у неї була її віра, який показовий момент у житті відомої людини це проповіді серії Бог любить вас. Він завжди любив і завжди буде любити вас. Але важливо, що ми робимо з цією любов'ю. Бог не нав'язує нам свою любов. Не думаю, що ви можете нав'язати комусь свою любов. Але я хочу сказати вам, що говорить нам Біблія. Ким би ви не були. Де б ви не знаходилися, що б ви не робили, незалежно від вашого походження і в якій би ситуації ви не знаходилися, на основі слова Божого я кажу вам: Бог любить вас. Він завжди любив і завжди буде любити вас, І вам вирішувати, що робити з цією любов'ю, але ви ніколи не зможете встати перед святим Богом і сказати. Чому ти не впускаєш мене в свій рай? Бо Бог дав вам шанс. Все, що вам потрібно зробити, це прийняти його любов в Ісусі Христі. Останнім часом ми багато чуємо про Титаніка, найбільший корабель свого часу. Багато фільмів і книг створені на підставі історії Титаніка, і деякі з них про людей, які були на борту Титаніка, як Джон Джейкоб, Астор IV або Непотоплювана Молі Браун І я хочу розповісти вам одну з історій Титаніка, яку мало хто знає. Ця історія про героїчного пастора, який сів на Титанік зі своєю шестирічною донькою, і мав честь проповідувати в один з найбільших моментів трагедії в історії Він був на шляху до Америки до церкви Муді в Чикаго. Назву на честь її знаменитого. Засновника придвайтамуді він не тільки збирався проповідувати в цій церкві, а й надовго зайняти ту кафедру. Він повинен був стати їх наступним пастором. Коли Титанік врізався в Айсберг Харпер. Успішно привів свою доньку до рятувальної шлюпки. І тому, що він був дівцем, то теж міг би отримати в ній місце. Але замість цього він посадив дочку в човен, а сам вирішив залишитися і зробити все можливе, щоб поділитися євангелієм з якомога більшим числом людей. Харпер бігав від людини до людини, простираючи руки до них і розповідаючи їм про Христа. Якийсь чоловік відкинув його пропозицію про порятунок. І Харпер подарував йому свій рятувальний жилет. Він сказав: якщо ви не збираєтесь приймати Ісуса Христа, вам краще надіти це, тому що вам це потрібно більше ніж мені. До останнього моменту на кораблі Харпер благав людей віддати своє життя Ісусу Христу. Корабель зник під глибокими холодними водами, залишивши сотні людей борсатися у воді без реальних шансів на порятунок. Харбер боровся з переохолодженням, намагаючись доплисти до багатьох людей, і розповісти їм Євангеліє. Він не готовий був програти битву з переохолодженням раніше ніж дати багатьом людям останній шанс прийняти Христа перед своєю смертю через чотири роки після трагедії на зустрічі тих, хто вижив на. Титаніку Онтаріо, Канада один з тих, що вижив, розповів про своє спілкування з Харпером посеред крижаних вод Атлантики. Він розповів, що тримався за уламок корабля, що Харпер підплив до нього двічі з біблійним запрошенням: повірте в Господа Ісуса Христа, і ви будете врятовані. У перший раз він відхилив цю пропозицію, але отримавши другий шанс і враховуючи кілометри води під ногами, він все ж віддав своє життя Христу. А потім, коли Харпер пішов у водяну могилу цього новонаверненого, врятувала рятувальна шлюпка, яка повернулася. Він закінчив свій виступ такими словами: я останній новонавернений Джона Харпера. Коли Титаник відпливав. На борту було три класи пасажирів Однак відразу ж після трагедії компанія White Star Lines в Ліверпулі вивесіли на стіні свого офісу дошку тільки з двома категоріями пасажирів. З одного боку було написано відомі як врятовані, з іншого відомі як втрачені. Власники Титаніка підтвердили те, що Джон Харпер вже знав. Є люди, які знають Христа і проведуть вічність з Богом, відомі як врятовані, але є люди, які відкинули цю можливість, і вони відомі як втрачені. І я хочу запитати вас сьогодні, в якому списку ви. Кожен з нас знаходиться в одному з цих списків або ви прийняли Ісуса Христа як особистого Спасителя, і тепер ви відомі як врятовані, і ви проведете вічність Всевишнім. А якщо ви не прийняли Його, може у вас ніколи не було такої можливості? Може, ви ніколи раніше не чули Євангелія? Це цілком можливо. Або може, ви чули про це багато разів, але нічого з цим не робили. Може, ви думаєте, що якимось чином Божа любов сама проникне у ваше життя? Я хочу сказати вам, Бог любить вас. Він завжди любив і завжди буде любити вас. Але ви, ви не можете мати його любов, поки не приймете її. А коли ви робите це, приймаючи Його Сина Ісуса Христа, ви стаєте володарем вічного життя, і ваше ім'я потрапляє в список врятованих. Тепер ви відомі як врятовані спасибі, що були зі мною в поворотному моменті. Сподіваюся, ви були натхнені Словом Божим і більше дізналися про те, як мати відносини з нашим люблячим Богом. Якщо у вас немає особистих відносин з ним, але ви хотіли б їх мати, то ви можете зробити це вже сьогодні. Все, що вам потрібно, щоб прийняти безкоштовний дар Божого спасіння, це покаятися в гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Якщо ви сьогодні зробили цей крок віри, розкажіть про своє рішення іншим християнам із заслуженого служіння або помісної церкви я молюся про те, щоб ви зростали у своїй вірі. Нехай Бог благословить вас. Побачимося наступного разу тут же на програмі Поворотний момент.